Шостий випуск шо в бо шо. <clears throat> Шостий випуск, шостий тиждень, сорок два дні, тисяча вісім годин ми вже працюємо над рубрикою «Шо в бо шо» і не збираємось зупинятись. Тому, по класиці, погнали згадувати. Головний меседж тижня. Якщо допомагаєш ставити кухню для ресторану і все йде за планом, поки хтось не видихається, то завжди треба мати план Б. Факап тижня. Під час зйомки молились на мікрофони, бо кожна пара вирішила повимахуватись. Але нічого, ми справились. Кейси тижня. Будемо згадувати. Взяли участь у воркшопі. Думаєш, кидаюсь мудрими словами? А ми прокачали голову, творчість та системність. Запустили розіграш для нашого партнера. Пам'ятаєш, минулого тижня розповідала? Якщо ти ще не взяв участь, то швидко переходь на Галіцію Сталь. Там тебе чекають круті призи. Ще один проект по брендингу, ще один виклик. Спілкуємось із замовниками та швидко включаємось в процес. Ти ще досі думаєш, що для нас є щось неможливе? Ми тут з капронами на голові на зйомці бігаємо, а ти ще сумніваєшся. Ем, ще один розіграш, але вже по-божому, до Пасхи. Розігруємо великодній кошик у швидкому маркеті «Бабак». Ну, він не зовсім великодній, але там є точно все, що може потішити тебе і твій шлунок. Маркетингова мудрість. Інколи, коли дуже швидко біжиш, потрібно вчасно зупинитись та перезагрузитись. Саме тому цього тижня БОШО зосередилось на внутрішніх трансформаціях і навіть не записували подкаст. Найкрутіша подія тижня. Ми, як і всі порядні галичани, експресивно і завчасно готуємось до Великодня. Але ні, ми не миємо вікна. Ми готуємо круті контенти для наших проєктів, щоб не просто картинка з гугла, а відео з посилом і змістом. Ну от і все. Тиждень закінчили, плануємо наступний. А що далі буде? Час покаже. Ти ж не втомився дивитись, правда?